Всім доброго ранку, друзі. Що ж, пройшла ця ніч. Треба сказати, що ввечері десь в годин 9 стало дуже холодно, піднявся вітер. Я вже думав, що піду одягати жилетку теплу, якийсь дождівік, щоб не продувало. Але потім стала нормальна погода. Для літа це, звичайно, дикость, коли днем у нас 24 градуси тепла або 28, а потім ввечері у нас стає 17. Ну, що ж поробиш. Ми попили чай, але коли ми сіли їсти до цього вечеряти, то клюнув карп той у мене на ось ці бойли з корма, просто лежачи на 14 кг чешуйка, дуже довго боролася. А потім десь, якщо ми лягли спати в годин 12, то я думаю, що в час ночі клюнув інший карп, зеркальний, такий широкий, на 10 кг, теж у мене, на отаку от насадку, сніговик. Це теж був тайгернат і з підрізки попапа 12 мубері. Які у нас зараз плани? Ну, по-перше, це замішати корм на новий день. Значить, по корму зараз на новий день.
Все, що залишилось у мене на флет-годівничку з минулої ночі, ми висипемо. І так, зранку на ранковий закорм дамо один савок цілих бойлів, а інший савок зараз візьмемо і поріжемо навпіл. Пропитував покрушений бойл, ну, сипуху оту. Брав, пропитував після того, як я її покрушив ліквідом. І потім в корм. Вона плавила на перші сутки, це добре, але є правило: перші сутки кормимо, другі сутки ловимо. Тому не буду вже вдаватися до тої тактики з сипухою. Вже будемо ловити на цілих або на половинках. Але щоб постійно якась була двіжуха на точці, зацікавлення для риби, тобто пиль, муть. Для цього я спеціально додам бойлів, як вчора розчинних, тільки це вже полуниця від Технокарп. Як вони пахнуть. Пиліки 20 мм. Так, і додам. І зараз я вам вже показувати не буду, треба буде ще подробити половинок, бо ранковий закорм має бути масований. А з приводу насадок, оу є, на Big Fish насадка. Це у нас 2 двадцятих бойла Tiger Nut and Corn. Якщо клюнуло на 2 п'ятнадцятих і на 20 підрізаний, значить і на 2 двадцятих має взагалі трофей клюнути. Це на коропову точку. І на флетфідерну такий поводочок з маленьким 6-мм попапчиком. Pineapple, тік-так і динаміт. Вночі ставив, вчора вранці ставив цей Pineapple, клюнув, а на ніч поставив Tiger Nut і не було покльовки.
Що ж, друзі, значить, ми вже перезакинулись, ну як все перезавезли, як ви бачили, ще, напевно, години дві тому. І зараз ми відпочиваємо. Я приготував три нові оснастки, а саме, значить, один поводок з 15-м бойлом цитрус, він до нас піде в прикормку нешевський, з підрізкою попапа оранжевим. Інший поводок на флет поставив кріль Вафтерс, Технокарп, як ви знаєте, теж постійно їх використовую. І інший поводок, той, на який клюнув вчора трофей на 14 кг, чешуйка. Це два тонущих бойла з кормової нашої бази, тобто тигернат 15 мм. Тоже два їх зробив. Оце вони на заміну чекають. Ну а поки відпочиваємо, чекаємо на клювання. Погода прекрасна, вчора був вітер, сьогодні не дуже вітряно. Сонце шпарить. Думаю, що ввечері прийдеться митися. Глибина біля містка 0,9 метра, тобто навіть метра нема. А на точках у нас глибина, ну, у мене, здається, 2 метри.
Ось. Спінінг короповий, там де насадки коропові, трофейні, бойли тонші. Стояв вчора цілий день на іншій точці, там де 1,5 метра глибина. Нічого не клювало, відповіді від риби не було. Як переставили ми його прям до тої точки, де в мене флет, тобто якщо от лежить флет, то метрів, напевно, 4 від нього лежить коропова оснастка. І от, як бачите, було дві покльовки. Чешуйка, і вночі вже не міг вам знімати, sorry. І рибу не, тут заборонено до ранку в мішку залишати, була покльовка карп на 10 кг зеркалка. Так що ми чекаємо рибу, насолоджуємося відпочинком. Всі технічні справи вже поробив. Можна просто вийти зараз, посидіти, подивитись на природу на кріслі, попити якісь напої, квас холоденький. І буду чекати клювання. Так що отак. Головна мета на рибалку була, як ви знаєте ж, я ще це сказав спочатку відео, що просто хочеться натягатися риби. Ми натягались, і поки я тримаю big fish сесії, і сподіваюся, що ввечері знову поб'ємо його. Ну, кайфуємо, що сказати. Це передостанній виїзд з нашою повністю командою професійно на рибалку. Зроблю вам спойлер, ще буде рибалка з Єгором. І не на озері звичайному, на тому маленькому британському водойомі. Ми хочемо розвиватися і поїдемо на дещо дуже цікаве. Такого формату ще на каналі не було. Формат максимально незвичайний для будь-якої коропової ловлі, карпфішингу. По місцю ловлі, по атмосфері і по кондиціям, які там будуть, все побачите, буде дуже цікаво. Тому на зв'язку. Значить, приготував я нові насадки, оснастки. Це піде у нас на короповик. Зараз ви зрозумієте, чому коконат, ось цей от 15 мм з підрізкою попап. У мене є моя тактика, я буду її притримуватись і зараз вам все поясню. І на флет попапчик 8 мм Dumbbells.
Чому ж я вибрав коконат білий? Як ви пам'ятаєте, вчора моя тактика з пропитуванням перекрушених бойлів, а саме оцих білих. Ну як, вчора були тайгернат, сьогодні я взяв білі. Вона спрацювала. Я пропитав їх аромою і більше не додавав ліквіда. Так же само і тут. Ось ця дрібна стружка, це у нас, перш за все, основа наша. Бойли тайгернат, бойли коконат крім від Неша 15 мм. Ось він, цей бойл. Чому я вибрав його? У нас наша кормова база на оцьому базується, на тайгернаті 15 мм, плюс тигровий горіх і конопля. Ну і, звичайно, ці пиліки, щоб завжди була активність на точці. А я взяв білий бойл, тому що це наш кораблик викинеть, це застелиться повністю білим ковром. І ось так от буде стояти насадочка. Риба не буде бачити біле, вона буде всмактувати, і щоб їй комфортніше було закусити насадку, попапчик допоможе їй в цьому. Так що ось така от тактика. Сподіваюся, вона знову спрацює, тому що пахне нереально цей цитрус. А, вибачаюсь, друзі, це цитрус. Це не білий, я вибачаюсь дуже. Це не білий coconut cream, це білий бойл, це цитрус. Тому запах виходить, ну, просто бомба, розривний. Пилити воно має теж добре. Я думаю, що зараз ми зробимо а-ля легкий зігріт. Сюди трішки додамо, ну, таких трішки води нальємо. І все, буде просто бомба-бімба, бада-бімба. До речі, ще хотів сказати, що немов вимкнуло кльов сьогодні, тому що по всьому озеру дуже мала активність риби. Вчора всі ловили, у всіх пищали сигналізатори, у сусідніх секторів навіть, а сьогодні щось зовсім не ферштейн. Ну і там, як пам'ятаєте, трудиться Need for Carp. Що один?
А, ти до цього?
Ну да, ти ж сказав.
За цілий день наконец-то поклевка у нас.
Непогано.
Ось, друзі, сьогодні виробили повністю кльов і за цілий день тільки поки що. А, ну ні, вранці у нас була покльовка у мене на флетфідер Амур. Просто я вам його не знімав. А за день після того більше нічого. Не хочеш. Друзі, знову покльовка. Знову у цього борсука. Знайшов точку, накормив огроменними бойлами трофейними і тепер тягає з-під того куща. Кожен раз розказує, що рибу не може здвинути, а припливають якісь цуценята. Тоже вставить?
От що я погано вмію, це маркеритися в нас в Україні. Ну там, де в нас.
Чого?
Ну, тому що в нас, як це сказати, водойоми з обичним рельєфом, не такі ж там бровки там.
Надо знайти якийсь пупок, бо 2 сантиметри, перепад, я кажу, ми ловили на перепаді з 2,10 на 2,13. Спортсмени.
Ну, я теж ніколи з цим маркером не маркерився. Я так грузі кинув, знайшов, де вибите дно, щоб він як асфальт тянувся.
Да.
І
Я тобі скажу.
це взагалі мій Да.
Твій пішов? А, слава Богу.
А яма. Капець. Так, ту рибу я вам не показав, друзі. Цю вже зможу показати. Вона спокійно пристала, коли боролась. Це отакий карп. Зеркалка. Сьогодні за цілий день третя риба. Ну, гарний. Що можна сказати? Бій давав, як будто там нереальна риба. Зараз ми його зважимо.
10 370.
Нова покльовка. Ще від тої не очухались і вже ця. Зараз будемо вечеряти. Клюнуло дві риби, два сазана по 6-7 кілограм. Один на флет, інший на короповик. Тому за сьогоднішню добу три риби в мене.
Друзі, вже звечоріло. Як ви знаєте, перед вечерею в мене було дві покльовки. Перша на флет, короп сазан на 5 кг. Насадка Вафтерс, Технокарп, Світкорн. І потім, як тільки сів за стіл, одразу поїхала коропова палка, знову два тонущих бойла, але тепер цитрус. Сазан на 7 кг. Не було часу вам це все показувати, адже їжа стигла. Мене всі чекали. Щось пікало. Вибачаюсь, просто привичка коропятників, ви ж знаєте. От. Ну, що я можу сказати за цю рибалку? Ціль на цю рибалку, ви знаєте, у мене була натягатись риби, я це зробив. В батлі карпфішинг проти флетфідеру нам знову показав результат те, що якщо ви хочете натягатись мілкої або середньої риби багато, і ви хочете багато покльовок тягнути її, то це, звичайно, у нас флетфідер. Я наловив багато риби, хоча й була і трофейна, амур на 11 кг, це моя перша покльовка на флет. Я вам скажу більше, я з флетом тут понапридумував, щось завтикав, я ж цим не займаюсь, це моя, ну, професійна, наверное, рибалка третя на флет. Щось залив це все, треба було це все в окрему ємкість пересипати, залити водою на 15 секунд відрахувати і злити. Я взяв це все залив, воно розбухло як пластилін. Ну нічого, я з цього випутався, викинув в окрему ємкість собі скільки треба корму на кожний закорм. В кормушку я маю на увазі. Воно на сонці підсихало і вся волога уходила. Але суть не в тому. Це показує, що флет справді працює, риби багато, а короповик хоч клюнув три рази, але три рази це була дуже добра і гарна риба, і насадки були трофейні. Два рази на два тонущих бойла і один раз на 20-й з підрізкою попап. Риба найбільша за цю рибалку. Всі три риби за мною. Перша це 14 кг чешуйка вчора ввечері, яка клюнула. Давала бій такий, що жесть, як будто там риба на кілограм 20 плюс. Плюс, да, окремо. Друге місце це амур, перше клювання, який був зловлений на флет на 11,5 кг. І Третє місце — це вночі клюнув короп на 20-й бол з підрізкою попапа. Це у нас був карп на 10 кг, зеркальний. Ось такі у нас результати. Я дуже, дуже успішно відловився і маю вам сказати про дуже цікавий факт. У дяді Сережі, у Діми було по з десяток сходів, коли риба взагалі не засікалась, клювала, або коли ви її підтягнули, тягне, тягне, потім раз вона сходить. Або коли витягуєте і крючок не засікся. Але я можу похвастатись зараз таким результатом, що всі клювання, які в мене були, всі покльовки, всю рибу я витягнув без жодного сходу. І хвастаюся тим, що ці всі поводки були мої. Я віддаю перевагу своїм поводкам, десь 80% своїх поводків, 20, наприклад, ці 20% це може бути якісь поводки Корда чи Фокс. За цю рибалку я викинув своїх поводків штук 5 і більше. Чому? Тому що коли тупиться крючок, я це відчуваю, коли по ногтю вожу, коли перевіряю на засік, коли він вигинається в ту чи в іншу сторону, я його викидаю. Але, як бачите, ні одного сходу в мене не було, вся риба витягнута, рекорди побив, всі бікфіші з цієї сесії за мною. Я дуже-дуже задоволений рибалкою, підкова нас зустріла прекрасно. Тому отакий результат. І зараз я хочу розповісти про крючки, які я використовую. Може, хтось питає, а що ж це за крючки, що не було сходів? На флет, і якщо це короповик з плаваючою насадкою, то це восьмий номер крючка Nash, Твістер. Тільки їх використовують, знаєте, як у короповиків в сумках по 1000 баночок, скляночок, насадок, а використовуєте ви три. Так же само у мене 6 видів крючків, використовую тільки два. Це Nash Twister восьмого номеру і Nash Wide Gape 6 або 4 номера на коропові оснастки. Такий результат. Хлопці там граються з корабликом, є функція в нього, як він сам знаходить точку вам для лову. Це був наш тільки другий день рибалки з цим корабликом, тому зрозумійте, там все, що хочеш, тисячу функцій в нього. На нього відео в Ютубі нема, він такий новий, наворочений. Тому зато я думаю, що через рік, коли ти вже ці всі функції знаєш, там все по-англійськи, там все є. Просто кораблик, про який навіть зараз ще ніхто не знає, що таке є. Що така махіна, такий прорив техніки існує. Ну нічого.
Навчимося, і тоді вже буде легше ловити. Це наша перша рибалка з цим корабликом. І взагалі в мене в житті з корабликом перша рибалка. Дуже сподобалось. Але не дивлячись на це, двіжухи дуже багато було цієї рибалки. Під вечір вже ноги прямо пристають, просідають. Ну, воно і не дивно. Адже риби багато, працювати треба багато. І ми порахували з учотом всіх тонущих бойлів, пиліків, зернових, ми викинули десь близько 30 кг корму. Отак от. З помбом ви ніколи стільки не викинете. Тільки на лодці разве що можна стільки викинути. Але на лодці ви не будете так часто випливати в завоз. От в чому суть. Але воно то оправдує. А ви знаєте, для короп'ятника замішати нову прикормку, насадити насадку і зв'язати поводок – це ейфорія. Тож, такі результати. У нас ще ціла ніч впереді. Зустрінемось вранці або вночі.
Или прицеп.